Ервін Мозер. Чудові історії на добраніч. Дерев'яна хатка. Мишка Аліна ще в жовтні від когось чула, що її давній добрий друг борсучок Норберт переселився в хатинку десь у горах. Аліна вже давно не бачила Норберта, а останніми тижнями, відколи випав сніг, мишка згадувала про нього дедалі частіше, його голос, що так приємно бубонить, велике щире серце, а ще чималу бібліотеку, книжки з якої він їй часто читав. У Норбертовій хатці в горах зараз, напевне, світло, тепло та затишно, подумала мишка, і її власна нірка здалася їй тісною і затхлою. Наступного дня вона вирішила: піду до Норберта. Щоправда, я не знаю, де саме стоїть його хатка, але не може бути, щоб я її не знайшла. Аліна вдягнула теплі чобітки, товсте вовняне пальтечко та вирушила на пошуки. Вона піднімалася на гору по глибокому снігу, дерлася вище і вище, але борсукової хатки ніде не було видно. Не вистачало, щоб вона не знайшла хатинку. Сутеніло, а Аліна й досі бродила в темному лісі. До всього повалив густий сніг. Однак маленька мишка не злякалася. Якщо не знайду сьогодні борсукову хатку, то викопаю собі глибоку нірку в снігу, вирішила вона. Так не замерзнеш. Аж тут мишка вийшла з лісу і побачила перед собою на гірському голому схилі борсучкову хатку. То був простий дерев'яний будиночок. У вікнах мерехтіло тепле жовтаве світло, а з високого димаря здіймався довгий стяг диму. Аліна з останніх сил побігла до хатинки. Звісно, борсучок дуже їй зрадів. Вони прекрасно та затишно перезимували вдвох у самотній хатинці.